Передбачення письменників-фантастів, які збулися. Юний друже, ти знаєш, що більшість речей, без яких ми сьогодні не можемо навіть уявити наш світ, колись були лише вигадкою. Найцікавіше те, що багато з них вигадали саме письменники, а не науковці. Багато чого з того, про що писали фантасти десятки, а то й сотні років тому, вже давно увійшло до нашого світу. Підводні човни, атомні бомби, інтернет і так далі. Деякі уривки з художніх творів напрочуд точно описують речі, познайомитися з якими самі автори могли лише в своїй уяві. В своїх творах французький географ і письменник XIX століття Жюль Верн передбачив наукові відкриття та винаходи в різних областях, в тому числі появу аквалангу, телебачення, відеозв'язку, літака, гелікоптера і польотів у космос. У 1870 році світло побачила книга «20 тисяч льє під водою». Вигаданий підводний човен капітана Немо «Наутілус» став натхненням для створення сучасних балістичних субмарин. У книгах «З землі на місяць» і «Навколо місяця» можна прочитати про ракети, місячні модулі, сонячні вітрила, реактивні снаряди і висадку людини на місяць, яка сталася лише через 100 років. В книгах про Гуллівера Джонатана Свіфта згадується існування двох супутників Марса задовго до їх відкриття астрономами. Олдос Хакслі в своєму романі «Дивний новий світ» передбачив виникнення деяких аспектів генної інженерії, дітей із пробірок та розвиток клонування. Серед інших здійсненних прогнозів Хакслі – інформаційне перенасичення, примітивізація масової культури, абсолютне поклоніння розвагам, поява клубної синтетичної музики. У науково-фантастичних романах англійського письменника та публіциста Герберта Уеллса зустрічається не тільки всім відоме передбачення про атомну бомбу. Він передбачив ще й появу ескалаторів, автовідповідачів, автоматичних дверей, центрального опалення, кондиціонування повітря, електричних кухонних приладів.
У 1897 році було видано новелу «Людина-невидимка», в якій Уеллс вперше вводить поняття невидимості. А сьогодні існують вже стелс-літаки, невидимі для радарів, та метаречовий камуфляж. А в книзі «Війна світів» йдеться про теплові промені, які використовуються прибульцями для знищення людства. А сьогодні ж вони відомі як військові лазери та звукові гармати. Едвард Док Сміт в 1934 році опублікував роман «Трипланетарний», в якому описав диски з металевим покриттям як носій інформації, а також скануючі промені. В книзі «Галактичний патруль» Сміт розповідає читачам про винахід штучних очей. В 1920 році чеський письменник Карел Чапек публікує книгу «РУР. Росумські універсальні роботи», в якій описано фабрику з виробництва штучних людей. Саме ці штучні робітники, а не механічні люди, були спочатку й названі роботами. За словами Чапека, слово «робот» підказав йому його брат Йозеф Чапек, художник і письменник. Станіслав Лем, автор книги «Соляріс». Чи не у кожному своєму творі передбачав він появу того чи іншого пристрою, якими ми зараз активно користуємось. Ще в 60-х роках минулого століття він описав аудіокниги, смартфони, планшети, інтернет, 3D-друк. У 1955 році Станіслав Лем написав оповідання «Чи існуєте ви, містере Джонс?». У творі він описав автогонщика, якому після численних автокатастроф замінили власні органи штучними. А сьогодні трансплантація штучних органів – це реальність. Брюс Стерлінг в 1988 році пише фантастичний роман «Острова в мережі». В своєму творі він описує дивовижні кросівки, оснащені мікрочіпом. Спортивне взуття фіксує кроки, витрати калорій, щоб потім передати отриману інформацію на комп'ютер. А вже в 2013 році компанія Google разом з Adidas випускає інтерактивні кросівки, які знають 25 команд, запам'ятовують всі досягнення свого господаря, щоб потім скинути інформацію на смартфон.
В 1964 році Айзек Азімов у своєму есе «Всесвітній ярмарок 2014» писав: «Настінні екрани витіснять звичайні телевізори і стануть можливі прозорі куби з переглядом 3D. Комунікації будуть здійснюватися через зображення і звук, і ви зможете не тільки почути, але й побачити людину, якій телефонуєте». Джордж Оруелл відомий своїми політичними пророкуваннями. Він передбачив управління громадською думкою та поведінкою за допомогою ЗМІ, а також маніпулювання історією. Його антиутопія 1984 запровадила поняття тотального стеження, яке нині вже не викликає подиву. Система відеоспостереження, збирання інформації про звички та інтереси користувача за допомогою міток та куків інтернет-сайтів широко ввійшли в наше життя. В романі утопії Едварда Белламі «Погляд назад», опублікованому в 1888 році, письменник передбачив появу кредитної системи. В книзі Белламі головний герой засинає летаргічним сном наприкінці XIX століття, а прокидається вже у 2000 році, де кожен громадянин на початку року отримує свій рахунок певну суму і може розпоряджатися нею лише за наявності спеціальної картки, яку завжди носить з собою. В книзі Роберта Хайнлайна «Чужак в чужій країні» вперше згадуються водяні матраци. А вже через 7 років після виходу книги з'явилось перше водяне ліжко. А ще серед винаходів американського фантаста, що втілилися в майбутньому, повітряна сушарка для рук, всюдихід, кишеньковий телефон, автомат для обміну грошей. Американський фантаст Ніл Стівенсон в 1992 році опублікував роман «Лавина», в якому описав метавсесвіт, до якого можна було потрапити через комп'ютери і спілкуватися там один з одним за допомогою аватарів. А Філіп Роцельс, творець самого масштабного на сьогодні сервісу віртуальної реальності Second Life, прямо визнає, що почерпнув ідею свого проекту з цієї книги «Лавина».
Рей Бредбері в 1950 році в оповіданні «Буде ласкавий дощ» у всіх подробицях розписав концепцію розумного дому. А прототип сучасних соціальних мереж був придуманий ним ще в 1953 році. Герої роману Рея Бредбері «451 градус за Фаренгейтом», що вийшов в 1953 році, носили радіоприймачі втулки під назвою «Мушлі». Вони і є прямим прототипом сучасних навушників і портативних плеєрів, перша модель яких з'явилася лише через 26 років після виходу роману. Серед найдивовижніших передбачень Бредбері – радіобраслет, кімнати віртуальної реальності, супутникове спостереження і навіть автомобілі зі штучним інтелектом. Мартін Кейдін. Роман «Кіборг». Кейдін описує людину, яка отримала численні каліцтва. В результаті йому вживили біонічні ноги, що дозволяють швидко бігати, руку, що дає неймовірну силу, і очі, в які вбудована камера. Зараз біонічні кінцівки вже стали реальністю, а незабаром можуть з'явитися і очі. Х'юго Гернсбек в своєму романі «Ральф 124 С41+» максимально точно описав принцип роботи сучасної станції радіолокації. В 1911 році радара як такого ще не існувало. Перший робочий прототип радара був створений лише в 1935 році. Крім цього, Х'юго в своєму романі описав сервіс для відеозв'язку із співрозмовником на відстані, який має явні подібності із сучасними відеочатами. У творі Дугласа Адамса «Автостопом по галактиці», який вийшов в 1980 році, фігурує вавилонська рибка, здатна перекладати з однієї мови на іншу в режимі реального часу. А в 2014 році Google впровадив функції перекладу в реальному часі у свій додаток. Віртуальна реальність – здогад фантаста Артура Кларка. В книзі «Місто із зірки», де згадуються відеоігри у віртуальній реальності. В 1966 році, тобто всього 10 роками пізніше, був розроблений перший авіасимулятор, який втілив у життя здогадку геніального фантаста.
Звичайно, тут перелічені далеко не всі передбачення, та й багато з того, що написано, досі не справдилось, але все це питання часу, адже фантастика – це своєрідна творча лабораторія людства. І найсміливіші та найсвітліші уми, які не бояться зазирати вперед, які вміють аналізувати, мріяти, завжди будуть світочами нових винаходів. І якщо вам сподобалась моя презентація, дякую за увагу!